Дорогенькі мої підписники, от скарб Нестора і Властелена, це вони як ходили в ліс з лісником, все вони там говор мали, як вони говорили, річ вели там з ним. І він, видно, їм от давав нагороду. Бачите, які ціні? Це я достала сьогодні. Ну і тепер буду носити оберіг їхній. І так як вони мені передали свій дар, і чим старша я стаю, тим я більше розумію. Як вони, як я була мала, вони говорила все. Коли ж ви мене научите? Коли ж ви мене научите? А вони кажуть, а тебе тобі вчити не треба, воно в тебе все є вже. Ти з, з кожним роком, після двадцяти п'яти років, почнеш все, все розуміти і все ти будеш вміти з кожним роком. Ну так і вийшло. За ваші добрі коментарі, за ваше добре серце я вам даю добрий шепоток, як ізбавитися від поганого. І так, берете шість горіхів, читаю з дідової книги. Називається «Колдовська світлиця». Неудачки свої збросить. Берете шість горіхів, кожен з них пишете своє слово, яке вам мішає в житті. І закапуєте цей горіх, горіхи в шість ямок. Присипайте солью, словами наговорними. Говорите на кожну ямку, як горіху не прорости, бо солью закріплені, так і моїм неудачкам не вилізти, бо вони похоронені. Откуп ділаєте вокруг зернем, зерном для птиць. Отакий заговір буде діять шепоток для вас, хто напише мені в коментарі, тільки підписник, добре слово або своє ім'я. Я установлю особисто. Ви, мої дорогенькі, тільки для підписників все буде добре. Тепер я з оберігами. Все буде добре.